Кому воно призначене, Господи, щоб було на користі на збудування, Господи, в ім'я Твоєї любові. Амінь. Ми сьогодні будемо говорити з вами е, на тему дуже, може, е, <laughs> непопулярну, так, у нас е, християнство загалом непопулярна річ. От, ми будемо говорити на тему, яка називається, як ви бачите з назви, «Як приготуватися до смерті». Я нещодавно прийняв а, цікавий дзвінок із окупованих територій, і, власне, через це а, цим натхнена ця а, проповідь. Я отримав цю ідею, що треба поділитися а, важливим знанням, яке часто людям просто недоступне в силу різних причин, історичних і особистих. Всі люди на землі помирають. Геть чисто всі. Ми з вами, хто зараз це дивиться і слухає, коли б ви це не дивилися, ми з вами теж помремо. Життя на землі тимчасове. І звикло про цей факт ми не думаємо, будучи зосереджені на самому житті, а те, що воно тут конечне, не є популярною темою і рідко про нього говориться. Хоча це питання важливе, бо з нього випливає ряд, цілий ряд важливих питань. Перше, чому життя на землі конечне? Наприклад, якщо задати це питання, можна знайти дуже і дуже цікаві відповіді. Ми будемо говорити про це в контексті Біблії, звичайно, тому що це богослужіння, церква і це проповідь. І для тих з вас, хто вірить в те, що Бог існує, для тих з вас, хто вірить, може, ще й в Ісуса Христа, це буде зрозуміліше. Для тих, хто не вірить, я дам можливість переконатися в тому, що Бог існує, і Ісус Христос – це найважливіша особа для кожної людини на землі, особливо в контексті того, що наше життя конечне. Що Біблія говорить про смерть? Багато людей, так, в тому числі християн, мають дуже різні концепції того, як приготуватися до смерті, так, і чи можна взагалі приготуватися. Ви, напевно, чули і бачили в різних фільмах, чи читали в книжках, чи, може, чули десь е, від людей, так, і, може, десь в церквах чули і бачили, е, що необхідно перед смертю зустрітися зі священником, там висповідатися і такі подібні речі, і що це критично важливо і так далі.
Що говорить про це Біблія? Біблія говорить про це трошки інакше. Бо якби так, треба було б з собою постійно таскати священика, особливо в тих місцях, де смерть гуляє мало не щодня, таких як на фронті і так далі. І це технічно неможливо. Що говорить Біблія до нас про смерть, ми зараз з вами подивимося. Я хочу звернути вашу увагу ще на таку річ, щоб це не було дуже похмурим і ви мали баланс того, про що ми говоримо. Чому люди не люблять говорити про смерть і не задумуються над її природою, причинами і так далі? Відповідь дуже проста, тому що людина створена не для смерті, а створена для життя. Тому нам не властиво і неприродньо дуже багато розмірковувати про смерть, там тішитись цією темою, обговорювати у всіх суспільних пабліках. Ні, нас це не цікавить. Ми хочемо говорити і думати про життя. Чому? Бо ми створені для життя. Просто відповідь. Як же ж тоді бути зі смертю? Про смерть треба знати кілька речей. Життя на землі тимчасове, і ця смерть, якою ми вмираємо на цій землі, вона теж тимчасова. Що лякає людину в смерті, чому люди часто бояться смерті, бояться говорити і думати про смерть, це тому, що вони не знають, що це таке і е, що відбувається після смерті, яка її природа, і чи є щось взагалі там далі. А як сказав один чоловік, страх перед смертю – це бажання жити. І це прекрасна думка, бо дійсно так і є. Люди не хочуть вмирати, бо вони хочуть жити. І це правильно, бо Бог нас для цього створив на свій образ. Він живий, і ми живі. І Він нас створив, щоб ми жили. І більше того, я трошки розширю вашу уяву, Він нас створив, щоб ми жили завжди. Завжди. В цьому є дуже яскравий доказ, який ви також можете спостерігати протягом життя в суспільстві. Люди в світі живуть таким чином, наче вони живуть вічно. Мало не до самої глибокої старості. Вони живуть так, наче смерті не існує. Вони живуть так, ніби вони завжди будуть. Займаються речами такими, що ніяк не пов'язані з підготовкою до смерті чи з думками про смерть. Так, наче вони завжди будуть. Чому ми так створені? Ми створені для вічного життя, щоб ми завжди були. І це нормально, і це чудово. Це також виявляє нам цей задум Творця, що Бог хоче, щоб ми жили вічно. Звідки ж з'явилася смерть? Смерть з'явилася в житті людини через те, що вона від'єдналася від Бога, була фактично вкрадена. Вкрадена сатаною від Творця.
І це мислення заражене думками неправди, думками брехні і серця диявола, воно полонило нас настільки, що смерть стала для нас реальністю. Ми думаємо так, таки, думаємо і живемо таким чином, що це приводить нас до смерті. От, щоб вирішити це питання, яке називається загалом гріхопадіння людини, або від'єднання від життя людини, щоб вирішити це питання, Бог послав Спасителя, який заплатив за всі наші гріхи з вами, для того, щоб людина знову повернулася до вічного життя і жила вічно. Це написано в Біблії таким чином. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерті у життя. Ще раз прочитаємо. По правді, по правді кажу вам. Коли він каже по правді, по правді в Біблії, це не просто так, а це означає, що слова мають надзвичайну важливість, надзвичайну вагу, це наче маркером виділене слово, але у вигляді отакої фрази. Це дуже важливо, те, що я вам кажу, це правда і дуже важливо, каже Ісус Христос, Спаситель. Хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, тобто в Бога, як ми вже говорили, життя вічне той вже має, і на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя. Продовження цієї думки в Євангелії від Івана одинадцять двадцять п'ять. Ісус каже: «Я воскресення і життя, хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити». Люди, ми, ми, <laughs> ми не стикалися з воскресінням, так? Ми з вами, ви, я, ми ніколи не бачили такого, щоб людина воскресала. Напевно, так, може хтось бачив, але здебільшого це нам невідомо. А, тому питання вічного життя для нас таке досить таке сумнівне, чи воно дійсно існує, чи можна вмерти і потім жити. Ніхто звітам не вертався, люди кажуть. Це не зовсім правда. Ісус Христос, Він вернувся звітам, і не Він єдиний зі смерті, померши фізично, Він е, знову ожив, або був воскрешений, як це називається в Біблії, і знову ходив, був живий між людей, і, і зараз він живий, сидить на небесах, в тому місці, де живе Бог. Але не тільки він, а він воскрешав також Лазаря, який був до того, і е, при е, розп'ятті Ісуса Христа Коли він помер, багато людей в Єрусалимі воскресли і вийшли з могили, і прийшли додому до себе живими, і їх бачило дуже багато людей. Тому не він один, і казати, що ніхто не воскрес, ніхто не вертався, це просто, ну, люди не в курсі, так, і не бачили цього. От. Воскресіння існує, і ця смерть, вона тимчасова, і Ісус Христос її фактично переміг і дав нам її в спадок. Чому Біблія, Біблія називається ще заповітом, так? Новий заповіт і старий заповіт, тому що це спадок, який він нам, людям, залишив. Загалом, саме велике, що по тому спадку ми маємо, це життя Воскресіння. Як він говорить тут Івана одинадцять двадцять п'ять. «Я воскресіння і життя, хто вірить в мене, хоч і вмре, буде жити». Отже, це життя на землі тимчасове, а смерть, яку ми переживаємо тут, також тимчасова. І хоч ми і вмремо, ми будемо жити. Чи усі? Питання, чи усі? Ні, не усі. Не усі. А, а хто саме тоді? Хто вирішує, хто буде жити, хто не буде жити? Люди часом кажуть, ну Бог там пізніше вирішить, так, ми помремо, там Бог вирішить, що з нами далі буде. Це теж не відповідає дійсності. Біблія навчає нас, що ми вирішуємо це на землі. Бог каже нам, Біблія – це Боже Слово, і Бог тому нам це об'явив наперед, щоб протягом життя ми могли приготуватися до майбутнього вічного життя, в тому числі приготуватися до смерті, цієї тимчасової смерті, щоб ми могли приготуватись таким чином, щоб після смерті ми мали вічне життя. Що включається підготовка? Нам необхідно вирішити, чи ми довіримо, повіримо Богові на слово, чи ми повіримо Богові в те, що Він нас любить, чи ми повіримо Богові, що Він заплатив за наші гріхи. І здається, що це якесь таке дивне і, і дивне, по-перше, по-друге, не зовсім реальне, але якщо задуматися, то ви зрозумієте. Суть усіх взаємин на землі полягає у довірі. Будь-які взаємини, які ви маєте з батьками, з родичами, з коханими людьми, навіть з вашими домашніми улюбленцями, будуються на довірі. Якщо є довіра, є взаємини. Якщо вас, ваш пес перестане вам довіряти, чи ваш кіт, він втече з дому, і у вас не буде взаємин. Якщо ваша дружина чи ваш чоловік перестане вам довіряти, ви розлучитесь, і у вас не буде шлюбу. Якщо ваші діти – життя Богові, треба повірити йому на слово.
Як це зробити? Щоб в момент смерті, коли ви помрете, ви перейшли у вічність з Богом, а не без Бога. По факту вона почнеться вже з моменту вашої довіри. Як тільки ви довіритеся, довірите своє життя Богові, повірите, що Він заплатив за ваші гріхи, в той самий момент ви будете перес. Також, так, у нас знову є зображення, прекрасно. Я прочитаю ще кілька віршів, щоб ви мали можливість про це подумати і поставитись до того серйозно. Євреїв дев'ять двадцять сім говорить таку річ, яку я сказав спочатку. Людям призначено вмерти один раз, і потім суд. Люди часто кажуть, оцей Бог там на суді вирішить. Насправді, на суді, на цьому суді, як людям призначено вмерти і потім суд, людям зачитується тільки вирок по їхньому рішенню, яке вони прийняли протягом життя. Повірити Богові чи не повірити. Пошкоджений від другої смерті. Це теж дуже важливе слово. Є ця перша смерть, смерть, якою ми вмираємо, вона є тимчасовою. Є ще друга смерть, яка є постійною. Об'я слово «хадес» використовується для цього. От, е, і ця друга смерть – це те, чого варто боятися насправді. Це коли людина назавжди від'єднана від життя. Назавжди. Так? І тіло вам занапастити в гієні. Так? Ця гієна, оце, ця друга смерть.